Що це за буревісник, що це за Посейдон? Це якась реальна загроза, чи це чергові мультики, яких, напевно, ми бачили вже не один?
Це чергові мультики на рівні технологічних концепцій. Таке щось може існувати, окремі елементи можуть існувати. Це дуже давні а, ідеї, про, про які Путін говорив як новітні Буревісник, Посейдон, Авангард, Пересвіт, щось от різні там системи він називав. Шість штук під великі аплодисменти, говорив цілу годину про все це з демонстраціями мультяшними. Нічого з тих пір нового не трапилось. Час від часу про це згадується, але тільки зараз почали згадувати, що Сполучені Штати коли свій, умовно кажучи, буревісник майже, майже створили у шістдесятому році, рок, роки, вони від цього відмовились через військову недоцільність взагалі такої коштовної і незручної системи для досягнення будь-яких результатів. А от тепер росіяни ще цього не досягли. Можливо, у них є окремі елементи, можливо, вони створили атомний двигун більш компактний, ніж на підводних човнах, можливо, там разом з Китаєм вони щось створили, але до зброї це, це чергові мультики не більше. І чергове повторення, воно, воно навіть вже не викликає реакції у, у світі, як це було там шість років тому, сім років тому. Зараз це просто не працює. Це нереальна зброя, це міфологічна зброя, яка існує десь в лабораторіях частково, і вона ніколи не стане реальною зброєю по поле бою. А от те, що стосується використання яд... тактичної ядерної зброї, ну, на це ще зважають. І коли йдуть розмови про надання Україні, наприклад, томагавків, от такого типу зброї, там, де Сполучені Штати можуть продемонструвати, ну, союзні відносини з Україною, не просто постачання зброї, а щось таке союзне. Ну от коли про таке йдеться, тут вже включається ядерний фактор, ядерної зброї, але що Путін щось сказав і хтось на це зреагував так, як це було восени двадцять другого року, я думаю, ні. Зараз це вже не працює.